Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі, автомобілі із США і ремонт їх повністю під ключ. Ви знаєте, що у нас періодично з'являються в пропозиціях автомобілі, які ми виграли на аукціоні і, відповідно, веземо їх в Україну під ремонт і відновлення, але ми виграли їх під продаж. Тобто ми бачимо, на аукціоні є непоганий лот з непоганою ціною, який вигідно буде купити, і в цілому це гарний автомобіль. І ось такий лот ми буквально недавно виграли на аукціоні, на III, і вже він доставляється в Україну. Це Jeep Cherokee 2019 року випуску з пробігом 46 тисяч миль. Автомобіль має комплектацію Limited, двигун 3.2 на повному приводі 4х4. Має невеликі пошкодження в передній частині, ціла безпека, Run and Drive, тобто заводиться і їде. І з автомобілем ідуть ще навіть деякі запчастини, і ми очікуємо, що в результаті його ремонт і відновлення може вийти дешевше, ніж то ми, наприклад, плануємо. Значить, давайте подивимося безпосередньо на сам автомобіль. На аукціоні він коштував 4850 доларів. Це продавала страхова компанія State Farm Insurance. Автомобіль має 46 тисяч пробігу, 4х4, сірий, Limited, заводиться і їде. І автомобіль був проданий 6 серпня. Давайте роздивимося більш детальніше його фотографії. Автомобіль, до речі, в хорошій комплектації, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Значить, тут ми бачимо, у нас зняте крило, у нас є пошкодження по передньому капоту, у нас більше по бічній чи задній частині пошкоджень в автомобіля немає. Тут також у нас все добре. Пробіг 46, чистий по стіку 19, тобто на облік стане 19 роком. Фотографія автомобіля збоку, у нього все добре тут, з цієї сторони так само. І тут у нас все добре. Так, дивимось далі. Значить, цей автомобіль буде коштувати з доставкою, розмитненням в місті Києві, це прораховано в районі 14 600 доларів. Цей автомобіль можна забронювати під себе і зробити повністю ремонт і відновлення у нас на СТО під ключ, так як ми показуємо це на наших відео. Якщо ви це відео переглядаєте перший раз, то зайдіть, подивіться, у нас досить багато реалізованих проєктів, які ми показуємо, результати робіт у нас на каналі в розділі відео. Тому, якщо ви хочете, це можна робити у нас. Якщо ж ви хочете забронювати і робити ремонт і відновлення у себе, це також можна зробити. Ми вам його доставимо туди, куди, звичайно, Потрібно. Цей автомобіль уже забрали з аукціону, уже доставлений на майданчик перевізника, та він уже підготавлюється до відправки в Україну. Іти йому недовго. Значить, автомобіль у нас знаходиться в порту Нью-Йорка, а відповідно доставка з Нью-Йорка триває десь близько 3-4 тижнів, і автомобіль буде в порту Клайпеди, Литва. Далі автомобіль потрібно буде відкрити контейнер і ще якийсь там тиждень-два доставити в Україну. Тобто ми розуміємо, плюс-мінус біля 6 тижнів автомобіль вже може бути в Україні. Тобто достатньо швидка бронювання, швидка доставка і достатньо скоро можна вже отримувати цей автомобіль для себе під ключ. Давайте розглянемо його додаткові фотографії, які відправив нам перевізник. Наприклад, ось тут у нас знаходяться фотографії, по яким перевізник забирав автомобіль із аукціону, відповідно зафіксував його фотографії. На фотографіях у нас фото, як автомобіль забирався саме з аукціону. Як бачите, його замотали ось в таку додаткову плівку. Це сама площадка AAA аукціону. Ось бачите, у нас і додаткова вивіска. Ось такими здоровенними тракторами їх возять і переміщають. Автомобіль, який потрапляє в ДТП, вже далі своїм ходом не їздить, їх переміщають ось такими величезними погрузчиками. Та тепер ми маємо автомобіль на майданчику перевізника і ми маємо його додаткові фотографії, можемо роздивитися його більш детально. Дивимося, значить, ось у нас його номер лота, State Farm Insurance, продавець автомобіля. Значить, по салону ми маємо гарну круту комплектацію. Це у нас комплектація Limited, ковшевидні сидіння з ярко витриманою такою бічною підтримкою. Дуже зручно сидіти в таких сидіннях. У нас є ключ від автомобіля. У нас в цій частині знаходиться блок клімата, він у нас двохзонний і автоматичний. В автомобіля великий екран, в якому є функції CarPlay та Android Auto, а це у нас шайба, яка відповідає за повний привід, і він тут інтелектуальний. Автомобіль до 40 км на годину їде на повному приводі, далі він його відмикає. Та там є також режими сніг, пісок, грязь. Якщо ви заїжджаєте на якесь бездоріжжя, а Jeep Cherokee досить непогано, до речі, з ним вміє справлятися, ви вибираєте необхідний собі режим і експлуатуєте уже його в цих умовах. Виїхали з нього, поставили режим авто, і коли автомобіль буде їхати, якщо він побачить, що слизька дорога, чи ви попадаєте на пісочок, проскользують колеса, чи там льодом покрилася дорога, автоматично вмикається повний привід, і це додаткова безпека. І, як на мене, це дуже-дуже круто. Так, в автомобіля у нас ціла безпека, у нас нічого не спрацьовувало, і це, як на мене, дуже велика перевага. В цій частині у нас знаходиться блок світла, він відповідає безпосередньо за світло. У нас є автоматичне світло та протитуманні фари. Електрокришка багажника, кнопочка, знаходиться ось в цій частині.
Тут у нас сидіння достатньо гарно сфотографовано. Ми бачимо, що якихось додаткових пошкоджень воно не має, та стан салону і сидіння в автомобіля гарний. Електроприводи у нас знаходяться як в пасажира, так і у водія. Це ми бачимо, що у нас складені задні сидушки, і у нас, до речі, тут стоїть бампер з автомобіля нашого, і відповідно це допоможе удешевити ремонт, тому що деякі запчастини, наприклад, ці хромові накладки, нижня губа, якщо вона не пошкоджена, їх можна використати. Ось ця накладочка, яка не пошкоджена, туманочка, це все можна використовувати, і ремонт тоді буде виходити трішки дешевшим. У нас також в салон поклали дві фари. Поки прям точно сказати неможливо, але дуже схоже, що ці фари цілі. І якщо це дійсно вийде так, то це також буде дешевше ремонт і відновлення. Коврики йдуть з автомобілем. До речі, у нас, як бачите, як резинові коврики, так і ворсові, два комплекти ковриків. Домкрат, запаска, все це присутнє. Якщо воно у нас є на фотографіях, то воно відповідно до нас і приїде. Ось у нас і пасажирське сидіння, як бачите, також у нас з електроприводом сидіння і стан сидіння, ну, просто супер, як на мене, вражає. В гарному стані машина однозначно. Двигун 3,2 на 280 кінських сил. До речі, сюди можна ставити газ четвертого покоління і дешевше експлуатувати такий автомобіль. Та середня витрата пального по місту такого автомобіля може складати біля 14-15,5 літрів газу. І, як на мене, це дуже небагато. Наприклад, двигуни 2,4 можуть споживати так само або буквально на 1 літру менше. Саме за це 3,2 більше люблять, тому що він потужніший, жвавіший, він більш динамічніший однозначно. Так, по підкапотці у нас все добре, непогано. Тут у нас зблизька також сфотографована і полка, сам двигун, акумулятор. Клема акумулятора замотана ізолентою для того, щоб в дорозі вона не контактувала, тобто від електрики в дорогу автомобіль однозначно відмикається. Це у нас фотографія днища. На днищу ми також бачимо, що у нас все добре, колеса всі стоять на місці, каталізатор, траса, все на місці, так як має бути. Так, у нас ще є додаткові фотографії. Передня частина. Ну, як на мене, то автомобіль просто супер. Так, ми бачимо, ось у нас центральний підсилювач, і пошкодження відбулось десь саме тут. Ось воно трошечки з'їхало так на бік, і це треба буде поправити. Ось у нас ще є фотографії, можна роздивлятися більш детально. Безключовий вхід в автомобіль, тобто дистанційний автозапуск, електрокришка багажника. Це все функції, які є в цього автомобіля, і це зручні корисні функції для користування сучасним автомобілем. Кермо сфотографоване, також якихось додаткових пошкоджень ми не бачимо, дуже гарно все виглядає. Круїз-контроль звичайний, він присутній ось тут. У нас ще один екранчик за кермом, там бортовий комп'ютер, яким можна керувати безпосередньо автомобілем, там дивитися витрату пального, температуру охолоджуючої рідини, температуру двигуна чи, наприклад, температуру коробки. Тож це такий інформативний бортовий комп'ютер у цього автомобіля. Повний ключ і от все по суті.
Ну що ж, друзі, відео це у нас буде достатньо коротеньким. Автомобіль у нас зараз в продажу один. Пам'ятаєте, перед цим у нас ще був в продажу Escape, який гібридний, Titanium, його вже забронювали. І він в продажу поки вже відсутній відповідно. Ми на аукціоні продовжуємо також шукати автомобілі під замовлення для наших клієнтів відповідно, але ті автомобілі, звичайно, продаватися не будуть. Що ми там виграємо, ми, звичайно, постимо в наших соцмережах Facebook, Instagram, Telegram, описи, точніше посилання на них в опису цього відео. Переходьте, підписуйтесь, щоб не пропустити саме цікаве. Там ми, до речі, показуємо, як ми працюємо з автомобілями, як ми їх відновлюємо, що ми в них робимо, тому підписуйтесь, буде однозначно цікаво. Так от, там ми публікуємо в першу чергу автомобілі, які з'являються в продажу в дорозі. Також рекомендую підписатися, якщо вам це цікаво. І автомобілі, які виграли для клієнта, ми також публікуємо, робимо їм опис, показуємо, що за скільки вдалося виграти, щоб ви могли для себе розуміти, за скільки можна купити гарний автомобіль, коли шукаєш його реально під себе, там, з мінімальними пошкодженнями, гарною комплектацією і в потрібних собі параметрах. Також обов'язково підпишіться, щоб не пропустити саме цікаве. Значить, цей автомобіль зараз вже доставляється. Якщо він вас зацікавив, ви можете його бронювати під себе уже саме зараз. Телефонуйте, мій контакт знаходиться в опису відео, і мене звати Ігор. Я вас проконсультую, і ми з вами обговоримо умови бронювання, а також умови, де ви будете ремонтувати автомобіль. Як я вже сказав, 14 600 ціна цього автомобіля в дорозі. Його можна робити як у нас на СТО під ключ, так і забирати під свій ремонт. Звичайно, оцінити вартість ремонту по фотографіям неможливо, але я розумію, що більшість із вас будуть задавати мені це запитання. Ми маємо по фотографіям точно пошкоджений капот. Він треба буде новий. Він на цей автомобіль коштує в районі 300 доларів по заміннику. Крило там в районі 150 доларів, також праве потрібне буде. У нас іде бампер, тобто, скоріш всього, він треба буде скелет бампера і також якісь наповнювачі до нього. Сказати, що саме там пошкодження докупити, буде достатньо складно, але десь приблизно, думаю, на скелет бампера і на доповнення там противотуманки і таке інше потрібно буде лівої противотуманки, права у нас ціла, потратити ще якихось 300-400 доларів. І того ми вже з вами маємо там на запчастини в районі там 700 доларів. Якщо нам потрібно будуть фари, то комплект на цей автомобіль буде коштувати десь близько 600 доларів. Але у нас вони лежать в автомобілі, ми розраховуємо, що вони будуть цілими. І це, відповідно, зможе здешевшити вартість ремонту. Але чи цілі вони, чи ні, ми зможемо дізнатися тільки після того, як вони вже прийдуть, автомобіль буде тут, і ми зможемо їх покрутити в руках.
Звичайно, центральний підсилювач однозначно потрібно буде купити, ми бачимо, що він пошкоджений. В районі там 300 доларів можна брати гарної якості. Касету радіаторів в районі 300 доларів, звичайно, від виробника, фірми, марки по оригіналу чи ні, також можна вибирати. Тобто, грубо, я так дивлюся, десь на запчастини уйде тисяч біля двох точно. Але це поки те, що видно по фотографіям, звичайно, по факту може бути більше. Ви маєте це розуміти, тому що на фотках всього не видно. По роботі складно щось сказати, але те, що видно по фотографіям, в районі 1300-1500 має бути. По фарбуванню нам потрібно буде пофарбувати капот 220 доларів, бампер 200 доларів і крило 150 доларів. Зробити розпил на сусідню деталь на дверку і на сусіднє крило, щоб не випадало все з кольору, було красиво, це ще по 170 доларів. От плюс-мінус, я думаю, що такий ремонт на такий автомобіль може виходити в районі там 5-6 тисяч доларів, але це попередньо по фотографіям. В реальності буде вже зрозуміло, коли автомобіль приїде сюди. Тому все-таки досить крута, класна пропозиція з мінімальними пошкодженнями, цілою безпекою, класний варіант для себе. Якщо вона вас зацікавила, телефонуйте і він стане вашим. Ну і звичайно підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і підтримайте відео лайком, а також класним коментарем. До нових зустрічей, всім пока!